Звернення народу до Президента, уряду та парламенту.
Українці вийшли на Майдан не тільки заради того, щоб скинути Януковича. Українці вийшли на Майдан в першу чергу, тому що вимагали змін. Тому що в такій країні, яка наскрізь хвора, не можна жити просто так і чекати, що щось зміниться. Ми хочемо, щоб змінилось не тільки обличчя у владі, ми хочемо, щоб змінилася сама система влади. Хочемо змін, тому що країна хвора і зміна, власне, лікаря нічого не вирішить. Треба лікувати країну від найвищого рівня до найнижчого. Це визнають не тільки рядові українці, це визнають і лідери громадських організацій. Це, власне, намагається донести до вас Америка, Європа і інші, тому що ніхто не дасть нам ні допомоги, ні грошей, якщо не буде змін і не буде реформ. Реформи і зміни – це танк, той наш фронт, який нам допоможе перемогти в боротьбі з будь-якими ворогами. Того ми прагнемо змін.
Змін вимагай, змінюйся сам, змінюй країну. Інтерактивний флешмоб "Ми прагнемо змін".